Впродовж десяти місяців у Львові тривала соціальна кампанія «Корок життя». Львів'яни закликали усіх жителів міста не викидати пластикові ковпачки, а збирати. Далі корки передавали на переробку, на заводи, а кошти перераховували на фонд підтримки хворих на легеневу гіпертензію. Це рідкісна хвороба легенів. Вартість лікування на місяць становить від сорока до ста двадцяти тисяч гривень. На Львівщині зареєстровано сорок випадків хвороби. На час акції вдалося назбирати тонну пластикових корків. За кілограм на заводі дають десять гривень. Сьогодні організатори проекту нагородили найактивніших львів'ян, які зібрали найбільше ковпачків.
Наша акція, як вона почалася, міська безстрокова, так і вона далі буде продовжуватися міською безстроковою. Цей процес насправді захопив стількох людей, що це вже як на автоматі. От в мене вдома це автоматично. Ми автоматично відкручуємо корок і відкидаємо окремо, і несемо там, куди ми збираємо, пункти прийому. Долучалися найактивніше, звичайно, все ж таки учні.
І продовжуємо тему з гостею у нашій студії Оксана Куліш, співорганізатор міської благодійної акції «Корок життя». Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Тож, власне, наскільки охоче львів'яни долучилися до такої благодійної акції?
Ми вкотре переконали, що Львів – це відповідальне місто і львів'яни відповідальні жителі Львова. А, а саме школи, садочки, бібліотеки, дітки долучилися до цієї акції залюбки, і цю ініціативу підтримали дорослі. Тобто це і соціально відповідальний бізнес, політичні об'єднання, які також взяли активну участь згодом.
Власне, якими є підсумки коркової кампанії у Львові?
Підсумками коркової кампанії в рамках кампанії «Корок життя» ми придбали портативний небулайзер для реалізації програми покращення хворих на легеневу гіпертензію, портативний небулайзер для інгаляцій, і передали його у кардіоцентр.
Скільком людям вже допоміг, от, власне, «Корок життя»?
Власне, «Корок життя», якщо брати про підсумки «Корку життя» дві тисячі п'ятнадцятого року, то підсумком є небулайзер, який допоможе п'ятьом людям, які є у реєстрі даної програми, які зможуть отримати ліки, а саме інгаляції, по даному портативному небулайзері. Але це тільки початок, і слід зауважити те, що це є основною метою кампанії, є також подолання інформативного бар'єру, адже це є дуже важливо, тому що про легеневу гіпертензію на сьогоднішній день, на жаль, не говорять. І тому це не лише ці п'ять людей, які, яким є допомога, яку вже видно наочно, а ще є багато тих, і про яких ми зараз не знаємо, але допомога на майбутнє буде видно.
А розтлумачте нам, яким чином звичайнісінький корок може допомогти тому, хто цього потребує.
Ось корки, ми назбируємо певну кількість корочків, так як було це цього разу, здаємо на переробне підприємство. Переробне підприємство, яке займається переробкою вторинної сировини, перераховує за виручений пластик кошти на рахунок фонду, а фонд за ці кошти може, має можливість придбати обладнання для хворих на легеневу гіпертензію або ж ліки.
Зрозуміло. А чи буде продовження такої благодійної акції?
Ви знаєте, як ми зрозуміли, що це тільки початок, оскільки сьогодні у великій сесійній залі міської ради відбулися підсумки «Короку життя двадцять п'ятнадцять», і ми зрозуміли, наскільки це цікаво всім, наскільки люди доєдналися, долучилися і мають бажання внести свої ініціативи і успішно продовжувати дану кампанію. Тому до дві тисячі дев'ятнадцятого року Львівський міський центр соціальної роботи сім'ї, дітей та молоді ми погодили продовжувати її до дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже, це вже є у планах.
Зрозуміло. Нагадайте, будь ласка, ще раз львів'янам, куди приносити корки і, власне, які саме корки? Всі чи певні від харчових продуктів, чи загалом?
Це будь-який корок, може бути корок від ручки, від йогуртів, від водичок, від кремів. Загалом будь-які корки, які можна приносити у адміністрації всіх районів міста Львова, у школи, у поліклініки. Власне, можна збирати також їх вдома і приносити потім або у офіс благодійного фонду, це є вулиця Фурманська, п'ять, або у дитячу планету, також у об'єднання самопомочі у місті Львові, у таку, пустометах, і у, і у Інваспорт.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам за інформацію. Нагадаю, гостею нашій студії сьогодні ввечері була Оксана Куліш, співорганізатор міської благодійної акції «Корок життя». З вами прощаємося, ну і продовжуємо наш випуск.